Росія може посилити наступ на Донбасі, зокрема у бік Часового Яру. Про це у інтерв'ю німецькому телеканалу А Р Д заявив начальник Генерального управління розвідки Кирило Буданов. Коли це може статися, послухаймо.
Ми очікуємо посилення російських наступальних дій наприкінці весни і на початку літа, особливо в районі Донбасу. Трохи підсуватимуться до Часового Яру, рухатимуться у стратегічному напрямку на Покровськ, будуть пробувати вести кроки для розпорошення наших сил на фронті. Що ж, ми до цього готуємось, думаю, будемо готові.
І детальніше про ситуацію на фронті, зокрема про те, що сказав Кирило Буданов, поговоримо з гостем нашої студії. Голова Українського центру безпеки та співпраці Сергій Кузан поряд з нами. Отож, пане Сергію, що зараз на фронті свідчить про те, що росіяни готуються до такого наступу, зокрема в Часовому Яру?
Ну, треба сказати, що постійно йдуть атаки, тобто ми бачимо, що вперше, до речі, на Бахмутському напрямку кількість атак, вона перевищила Новопавлівський напрямок, але і там, і там, там близько двадцяти атак що, щодня, щодоби витримують наші захисники. Ну і, звичайно, що Часів Яр як висота, тобто це панівна висота, яку обов'язково повинні взяти окупанти. Вони поставили для себе таке завдання, скажімо так, менше мінімального, тому що їхнім завдання мінімум було вихід до адміністративних меж Донецької і Луганської областей. Але конкретно на Бахмутському напрямку їм обов'язково потрібно взяти Часів Яр. Інакше вони не зможуть контролювати от Бахмут і околиці, які знаходяться все ж таки в низовині. Тому вони тиснуть, але от цих російських вкидів, що буцімто вони вже десь в Часовому Яру, про те, що, мовляв, ну вже фактично там в місті йдуть бої, такого немає. Справді, заходять групи, прориваються, пробують взяти, взяти штурмом Часів Яр, але вони усі протягом минулої доби, до речі, також було багато знищених.
Дивіться, минулого тижня, на цьому тижні, третього числа, коли у Києві перебував президент Фра... Фінляндії Володимир Зеленський, наш президент заявив про те, що Росія мобілізовує триста тисяч до червня місяця, і ось це якраз вони готуються до цього наступу. Але чи здатні будуть новобранці виконувати ті функції, які від них захочуть?
Це головне питання, власне кажучи, як розпорядитися тими відмобілізованими силами. І знову ж таки нам потрібно, ну, з'ясувати, чи це триста тисяч з тими щорічними, так би мовити, ста п'ятдесяти, ста вісімдесяти тисячами, яких вони мобілізовують на строкову службу. Чи все ж таки це повністю нова цифра? Тому що станом на зараз те, що ми говоримо про їхні наявні резерви, це все-таки сто тисяч.
Отже, для того, щоб, по-перше, набрати, по-друге, розмістити, навчити.
А ще озброїти, дати техніку.
Саме так, саме так. От в цьому є найбільша проблема – озброїти, дати техніку і, крім того, дати ще й офіцерський склад, тому що тут потрібно всіх офіцерів, починаючи від сержантів, закінчуючи до генералів. От чи вистачить для створення нового фактично угрупування, в цьому є питання. Але в будь-якому разі це може бути значним підсиленням вже для існуючих підрозділів, які можуть бути виведені на ротацію і пізніше докомплектовані від цих, власне, новомобілізованих трьохсот тисяч.
Ну і маючи на увазі ось цю загрозу контрнаступу росіян влітку, е, маємо готуватися. І е, президент Зеленський заявив, що для контрнаступу українським військовим бракує снарядів. Про це в інтерв'ю телеканалам «Ми Україна» та ай сі ті ві повідомив президент, зазначив, що в цьому році Україна розраховує отримати десять відсотків від обіцяних партнерами винищувачів еф шістнадцять. Детальніше про ситуацію з постачанням для фронту послухаємо Володимира Зеленського.
Для контрнаступальних дій у нас снарядів немає. Для захисту нашої держави є кілька ініціатив, які почали працювати, і у нас надходить зброя. Для того, щоб сьогодні захищати так, як ми захищаємо, по-чесному, в усіх бригадах, які в найнапруженіших напрямках, але все чесно розподіляється. Відповідну зброю, як заміну дефіцитного артилерійського снаряду, дрони. Так, це не альтернатива, але це тим не, тим не, тим не менш допомагає. На деяких напрямках служить альтернативою артилерійському дефіциту. Що стосується зриву контрнаступальних дій росіян, відповідної зброї її не вистачає.
Ну от не вистачає. Чим компенсувати нестачу? Президент сказав, що дрони можуть бути певною альтернативою, але певною. Що ще? Які ще засоби, як себе, скажімо, чим відповідати ворогу, якщо немає там або літаків, або артилерійських снарядів?
Ну, звичайно ж, ми навчилися вже застосовувати паралельно до існуючої артилерії саме дрони. Тобто, за різними підрахунками ми говоримо там про сорок відсотків, можливо. Звичайно ж, повністю неможливо компенсувати артилерійський снаряд. Але от саме точність ураження і майстерність саме операторів безпілотних апаратів, ну, вона свідчить про саме високу якість підготовки наших підрозділів. І все більше уражень відбувається саме завдяки дронам, в тому числі дронам еф пі ві. І ми бачимо, що поступово вражається не лише от саме важка броньована техніка, але також і вантажівки, і окремі бійці підрозділи. Тобто оце свідчить про ефективніше застосування дронів. Є певні, звичайно, обмеження, і це і погода, і, ну, і дощ, хмарність, там вітряна погода. Але якщо е, Погодні умови дозволяють, то, звичайно ж, ну, застосування таких дронів, воно, звісно ж, є дуже ефективним.
А скільки б ми мали, я не знаю, виготовляти, ну, в ідеалі дронів на рік, щоб це замінило артилерію? Чи не можуть дрони при будь-якому розкладі замінити артилерійські?
Не можуть.
Повністю.
Це однозначно, тобто сам артилерійський боєприпас, ну, звичайно ж, він не залежить, скажімо так, від погодних умов, ну, здійснюється постріл і все. І розуміємо, в залежності від точності він попаде точно туди, куди, власне, було спрямовано. З дроном потрібен оператор до кожного дрону, тобто в нас ще немає штучного інтелекту, який би міг автоматично визначати ціль, керувати, скажімо, роєм дронів для того, щоб уражати якомога більше. Я думаю, що це все попереду, але поки що один дрон, один оператор. І для цього потрібно, звичайно ж, дуже велика кількість навченого персоналу.
Ще хочемо поговорити про тактику і стратегію ворога. Харків для ворога бажана ціль, але загрози для захоплення для міста сьогодні немає. Про це в інтерв'ю телеканалам «Ми Україна» та ай сі ті ві також повідомив президент України. Наголосив, для захисту від ворожих обстрілів Україні не вистачає систем Пе Пе О. Щоб захистити всю країну, потрібно двадцять п'ять систем «Петріот» або їх аналогів. Далі пряма мова.
Харків сьогодні захищен не з точки зору неба, що стосується оборонних рубежів, що стосується нашого війська, сьогодні Харків не знаходиться в небезпеці. Те, що це бажана ціль, ну, росіяни це не скривають, весь схід, і не тільки схід, і південь нашої держави, і такі міста, як Харків, Краматорськ, це їх бажана, бажана ціль, це зрозуміло. Але сьогодні ми захищаємо абсолютно впевнено Харківщину. Ніхто не заспокоює, ми в війні, але і перебільшувати не треба.
Отже, ем, я щойно спеціально зайшла на телеграм-канал Ігоря Терехова, мера, міського голову Харкова, і прям процитую, що він написав. Нашестя ворожих дронів сьогодні атакували вдень знову Харків. Президент каже, бажана ціль. Бажана ціль для чого? Ціль передбачає кінцевий результат. На вашу думку, який кінцевий результат вбачає ворог у Харкові?
Ну, звичайно ж, Харків для нього є однією з цілей. Ніколи ми про це не повинні забувати, що і Харків, і Одеса, і Запоріжжя – це все от таких три, ну, в принципі, як і Дніпро, як Кривий Ріг, це такі ключові міста, без яких, в принципі, ну, утримання, захоплення якихось наших територій на сході або півдні, це просто не має сенсу. І ворог вже це довів неодноразово, просто-напросто знищуючи всі менші міста, так як Бахмут, як Авдіївка, тобто абсолютно тут всі, де, де він приходив. Але питання в тому, що зараз він здійснює просто терор. Він розуміє, що в нього немає ресурсу, в нього немає сил для того, щоб створити реальну загрозу місту Харкову, тому що це все ж таки місто-мільйонник, там мільйон триста тисяч, ну але в будь-якому разі більше мільйона. І от ворог застосовує свою перевагу в авіації, в керованих авіабомбах і плюс, звичайно ж, дрони. Тобто оце все робиться для того, щоб дестабілізувати регіон, щоб просто посіяти паніку, дезорганізувати місцеву владу і таким чином ускладнити от управління областю і, відповідно, створити труднощі для всієї нашої держави.
А далі, от вони створ... ну, припустимо, їм вдалося.
Після цього, ну, звичайно ж, ворог розраховує на таку соціальну, фактично соціальний колапс.
Ага.
Він, ворог хоче, щоб область колапсувала, щоб було безліч проблем біженців, супутніх і проблем, пов'язаних, власне кажучи, з Безперечно, тому що чим буде більш дезорганізована область, тим відповідно, що оця, цю інфраструктуру буде важче утримувати.
Щоб зробити слабшою словом.
І це буде, ну, додаткове навантаження для органів влади, в тому числі для військових адміністрацій. От тому створити просто нестерпні умови для життя, для місцевих мешканців – це завдання ворога. Тобто це звичайна тактика терору, і так як ми бачимо, так як ми бачили всі ці двадцять років, як терористи просто підривають вибухівку в якихось людних місцях для того, щоб посіяти страх, посіяти паніку, дезорганізувати.
Угу. Так.
От ворог робить абсолютно те саме, тільки з допомогою армії.
Так, я можу сказати тільки після того, як я шість років прожила в Харкові, добре знаю харків'ян, ой, не на тих вони напали, ой, не, не це не ті люди, яких можна дезорганізувати. Звісно, це тільки моя думка, але я е, твердо вірю, що наші харків'яни вистоять.
І ви, до речі, абсолютно праві, тому що я лише на цих вихідних був в Харкові, і там навіть стояло питання, кажуть, ну десь авіація летить, але ми не готові жертвувати теплими днями заради того, щоб <laughs> лякатися російських кабів.
Ага. Так. Так. Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці.
Дякуємо.
Дякуємо і нашим харків'янам, які незламні, і всім нашим українцям, які теж незламні.